Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я, Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися трешове відео про трешові хентай ігри, коротше, від каналу Ліхе. Ну що ж, не буду довго затягувати, з вас, звичайно ж, лайк, підписка на канал, також ще не забувайте написати коментар для продвигання даного відео і так далі, і так далі. Всім дякую, а ми починаємо.
Суворо 18+. Відео може бути присутні шокуючі сцени насильства, сексуального характеру та нецензурна лексика.
Ну все, понеслась.
Здебільшого мої відео починаються екзистенційними переживаннями автора, але який можна робити висновок про наше суспільство після цього? Справді, саме це цікавить людей? Так, відео про хентай
Тобто це друга частина, треба буде якось першою подивитися.
ігри. Ось що стало моїм магнум опусом на цьому каналі. Ну добре, куй залізо доки гаряче, але діло таке. Хентай – це великий пласт геймдеву.
<laughs> Згоден.
І минулого разу ми заділи тільки вершки, щось миле та невинне, але ви ще не знаєте, що насправді може
Абсолютно згоден. <laughs> Бородулька. <laughs> Блять, бородулька це, звісно, щось.
зітворити
Це такий просто, я не знаю, Україна головного мозку.
людство. Сьогодні ми спустимося на саме дно айсбергу хентай ігор, де не пробивається навіть лучик світла. Зґвалтування, різного роду садизм та інші чудеса вигадливості азіатських геймдевів
В ознайомчих цілях, ну, 100%.
чекають на вас сьогодні. Підписуйтесь на цю хуйню та на ці інші теж, ссылка в описі. А ми починаємо. Емоції – це добре, та неважливо, які саме – сміх, крінж чи то страх. На ділі все це подобається людині.
Угу.
І насправді, чим емоція яскравіше, тим краще, адже їбашить по нашим мізкам саме викид ендорфіну, адреналіну та ахуїну. Тому людині в кайф бігати по кришам багатоповерхівок, попутно ламаючи собі кінцівки, кидати петарди під ноги завучу школи та банально дивитися хорорфільми. Кров бурлить в жилах і стук серця в вухах дає зрозуміти, що це було реально круто. І знаєте, на днях подивився культовий російський фільм «Груз 200».
Ой-ой-ой, не треба. <laughs> Ні, ну, до речі, я б сказав би, цей фільм повністю охарактеризує Росію <laughs> в повній мірі. <laughs> Там просто, там такий звіздець.
Там охуєнна драма мента, у якого не зосталось в голові ні краплі моралі, та перед нами являється абсолютний садюга, якому його влада дозволяє робити все, що заманеться. Адже діла немає ніякого до провінціального містечка Ленінськ, і що в ньому взагалі
Ну, я ж кажу, реально, <laughs> Росія в її повному обсязі.
відбувається. Як просто зараз є уйма сел в Рашки посеред просто нічого, село на 5 людей в тайзі, до якого немає ні одної автомобільної дороги, і повзе, що є залізнодорожній зв'язок. В такому селі немає ні поліцейського участку, ні якоїсь медичної установи, Тому у разі тяжкої хвороби ти просто помираєш.
Всім пофіг.
А на випадок, коли ти по п'яні завалив топором все село, про це навіть ніхто й не дізнається. Ну, бо так стабільно, одним словом. Так по ходу сюжета мінтяра викрадає дівку, гвалтує підручними предметами та за допомогою рандомного
Так, це точно про ігри.
алкаша, адже сам імпотент. Коротше, жесть творить тупо. І з самого виходу цього фільму вибухнула величезна хвиля обурення, отголоски якої чутно і зараз.
Вот дурдом, шизофрения, вот другого слова не было.
Окрім усілякої швалі комуняцької, хейт находив з приводу волаючої жорстокості в фільмі. Друзям моїм, що подивилися цей фільм, теж він не сподобався через це. Але я в корні не згоден з тим. Одне діло, коли ми маємо щось на кшталт перформансу, як людина-багатоніжка, що слугує просто якимось прикольним їбанутим концептом в голові автора. Тут треш є лише заради трешу. Але зовсім інше, коли ми маємо такі сцени, як метод розкриття персонажа, надання йому суворо негативного забарвлення, методом емоційним, що тебе викручує, коли ти це бачиш, а не просто заради того, щоб було. Тому, як на мене, жорстокість – це дуже гарний прийом, щоб місцями шокувати глядача чи потного геймера. Прийом, який добре вписується в жанри по типу Dark Fantasy, коли атмосфера, від якої тобі некомфортно, палітра кольорів, холодного каменю та світла смолоскипа. Вибачте за крінж, але і лавкрафтовський жах, в який ідеально
А навіть була якась гра про Лавкрафт. Десь так.
вписується щепотка жорстокості та насильства, що емоційно
Хоча я ніколи не читав цей Лавкрафт і майже ніякі історії звідти не знаю. Треба буде якось закрити гештальт.
нанесе великий удар по гравцю. А прикладом такої гри є JRPG в сеттингу Dark Fantasy Fear and Hunger.
О, нарешті ігри.
Але є, окрім цього, ще одна гра тайванських ігроробів, що заслуговує не меншої уваги. Лона РПГ. Історія про дівчинку Лону, що по запевнянням авторів точно досягла 21 року і являється біженцем з міста Сібаріс, що після бацильної епідемії та втрати своїх батьків емігрувала в місто під назвою Ноер. Фортеця Ноер стала приютом для десятка тисяч таких же біженців, як і вона, і тепер нам відкривається великий простір, як бути зґвалтованим різного роду бандитами, орками та загалом ким завгодно.
О, засуджую.
І тут ми стаємо на шлях ангела-хранителя Лони, на шлях того, хто збереже її від рабства, зґвалтування, віддачі своїх дітей на експерименти та іншого жаху сурового
Мені здається, це відео точно. YouTube точно це рекомендувати не буде. Хоча в мене вона Lazy Games рекомендувала. <laughs>
світу середньовіччя, помноженого на фентезі. І ось
Ми це, звичайно, все засуджуємо.
ми стоїмо в таверні, на перипетії долі нашої героїні з ціллю з'їбатися звідси на кораблі. На початках
О, російська мова, ну все понятно.
наша їбуча проблема – це нестача їжі. Тут ти після того,
<laughs> Добре, я не буду гратися в ці російська мова і так далі. Ну, я знаю деяких людей, які до російську мову ігри грають на стрімах і потім кажуть, а яка разниця? Так що, <laughs> дійсно.
того, як поїв, заповняєш шкалу ситності, а вже шкалу ситності витрачаєш на стаміну шляхом сну.
Угу.
Виходить так, що нерідким буває вичерпання цієї самої стаміни під час запеклої битви, що означає смерть, а скоріше пускання по кругу гобліна, після чого попадання до них в рабство, з ціллю рожати до безкінечності помість людини і гобліна, поки не помреш від цього в рабстві.
У.
Адже прикол тут в тому, що нечисть сама по собі не розмножується, будь то гобліни чи риболюди на своєму острові. От риболюди скупляють рабів для продовження свого роду, а ті ж гобліни викрадають жінок людської раси для цих же цілей. Звучить жорстко, повірте, виглядає ще гірше.
<laughs> Я і не хочу це бачити, чесно.
І не думайте на цьому моменті діставати свій могутній член із штанів. Повірте, те, що ви побачите, вас для цих
Руки на стіл, руки на стіл.
же відштовхне, якщо ви не потний садист, адже бруд, різного роду людські виділення та обезображені гоблінські члени вас не те, що привернуть. Було складно, але я подрочив. А щоб такого не було, треба завчасно поповнювати свою стаміну, що відбувається шляхом невеликого сну лони, який під час битви неможливо заюзати. Тому у випадку закінчення вашої енергії залишається тільки прийняти свою долю. А, якщо що, то те, що я тут описував, це ще лайт, порівняно з тим, що може бути.
Мгм.
При розмові з відвідувачем таверни ви дізнаєтесь, що тут можна піти в проституцію, але після того, як ви втратите невинність, дізнаєтеся, що за користування вашим тілом платять хуй да нихуя. Дай Боже, щоб окупилась стаміна, витратена на єблю. Але на випадок, якщо ви завагітнієте, не біда, адже в місті є, скажімо так, дослідник, джерелом
Мгм. А. Гінеколог місцевий.
інтересу якого є процес дітонародження, а особливо дітонародження помісті людини і фантазійної нечисті.
А, <laughs> який жах.
Дослідник це, як ви розумієте, не сама психологічно нормальна людина, <laughs> наче в цьому світі ж є такі.
<laughs> Походу, нема.
Так ось він з задоволенням
Я б здивувався, що якщо б був би, він такий був би спокійний, розміряний, такий казав би, знаєте, як цей чувак з третього Silent Hill, такий розмірений, спокійний, іноді може там якусь таку їбалу видати, але, типу, чисто, щоб раді рофілса чисто.
допоможе вам з родами, та і може навіть і самою дитиною, якщо ви розумієте, про що я. До речі, за цю дитину ви і грати можете у випадку смерті. Тому,
А, о, ніфіга собі.
якщо подобається ролплей за помість людини і гобліна, то вам все для цього дано. Так нас, як гравця, занурюють достатньо жорстокий світ цієї гри, де з кожного боку вас чекає не сама завидна доля. В церкві після виконання квеста місцевий провидець проведе сеанс посвячення своїм членом. Ну ви, звичайно, можете побрикатись і від'їбати йому голову, але оцінивши свої скіли і усвідомивши, що зглатувати мені не впервой, я вирішив не противитися долі.
В цій церкві відбувається взагалі піздець, а якщо влаштувати в ній колумбайн з ціллю наведення своїх порядків та нав'язування
Ми засуджуємо, звичайно, це все.
своєї волі та бачення справедливості, моралі та етики, то ваша репутація в місті впаде на
Social credits, да. Особливо, коли ти дізнаєшся, що це від тайванських розробників зроблена гра.
саме дно, адже, як то кажуть, в чужий монастир зі своїм порядком не ходять. А це закулісся церковного життя цього міста нам показують по лінії одного з квестів. А квести тут цікаві, основні йдуть по лінії нашого дослідника Еріса, дівки Какони, яку ми знаходимо в склепах під кладовищем, та дохуя із себе аристократки Сесилії.
Ага.
Але з цим ви вже самі розберетесь, а для мене це була цікава пригода, як РПГ досвід тим паче.
Ага.
Ставлю лайк цій грі за Людмуріка, відсилку на їбане аніме та
<laughs> А, ну, в принципі, так.
торговця Шид. Ну, а говорячи про хентай ігри, а точніше ті, в яких відбувається конкретний треш, неможливо оминути слона в кімнаті. Ейфорія – штука, що стала синонімом до слова хентай гра. І якщо ви про неї не чули, то або ви живете в церковно-приходській школі, або підручники треба збирати на завтра вже в цілком звичайну школу.
Я, чесно, не чув. <laughs> Ні, на жаль, я не настільки знаюся на хентайних іграх і прям і супертрешаках. Я бачив, ну, я в свою чергу грав у трешак, коли був ще флеш. Да, там було багато трешака. А зараз мені він не тягне мене взагалі. Не тягне.
Так чи інакше, Ейфорія – це візуальна новела та відповідь серії фільмів «Пила» від геймдеву країни Сонця, що сходить.
<laughs> Від серця до сонця.
І треба признати, відповідь серйозна, така, що неженкам підноса навіть і не снилась. Заміс тут такий. Ми в тілі школьника Кьоске прокидаємося в чистій, білій та стерильній кімнаті
А, це візуалка. Схоже на портал якийсь, знаєте, чисто початок портала, тільки кімната трішки по-іншому зроблена. Або суперход якийсь.
лабораторних умов, разом ще із 6 дівками його школи, серед яких його вчителька. І да, саме так, у 2023 році, напередодні 2024-го, я вирішив розповісти вам про це.
У.
Ну, взявся так
Ну, ролик же ж, коли він зроблений, 4. А, ну да, по минулого року, в принципі, ну, нормально.
розповідай.
Я б сказав би база.
Починається тут все з того, що місцева Гледис розставляє всі крапки над «і», піджарюючи старосту класу на електронному стулі за те, що та відмовляється прийняти участь в грі. Від цього видовища у нашого героя, ну, стає хуй. Правильно, головний їбанутий тут він, що дає волю своїм емоціям тільки на проходженні іспитів в цій грі. Між іграми він же себе веде максимально нормально і доброзичливо. Самі ж іспити тут їбануті, описувати не буду, але окрім різного роду садистського зґвалтування є і просто насильство, що ми категорично засуджуємо.
Ми засуджуємо, звичайно, от.
Автори в цій гри, блять, в її події закинути, подивимося, як вони защебетають. Ну, як приклад, ви пам'ятаєте, в цьому відео я казав про людину багатоніжку. Так ось, вона і тут присутня.
Так, але, пацани, діло в наступному. Після минулого відео мені накидали багато ігор NSFW характеру. Була мисля у мене зробити щось по типу айсберга хентай ігор від самого лайта до трешняка.
О, ого.
Але на ділі 90% всіх ігор це криві поробки на RPG Maker, кучки інвалідів. Це неможливо нормально грати, да і сенсу немає ніякого.
Ага.
Тому що продукт максимально заурядний. Прикол ігор з цього відео, а саме Ейфорії та Lona RPG, в тому, що вони як мінімум мають цілісність. Цінність, блять, вони мають цінність. Lona RPG, звичайно, штука, в якій достатньо мало контенту, але дуже гарний приклад Dark Fantasy, де тебе реально макають в обличчям в багно. І говорячи про дилему жорстокого насильства ігор, тут воно максимально доречне, хоча судити важко, адже навколо цього і будується вся гра. В будь-якому випадку штука дуже самобутня і цікава, в яку я б порадив пограти.
Угу.
Але коли мова йдеться про ейфорію,
А тут є щось чимось.
це дійсно цікавий феномен, і як візуальна новела вона зроблена реально цікаво, те як кожен персонаж змінюється в процесі проходження круто, але сюжет тут розкривається з реіграбельністю, з кожним новим рутом нам відкривається все більше нових знань про цей світ і про персонажів, що з ніг на голову перевертає наше бачення того, що відбувається. З кожним і кожним новим проходженням старається, що було до цього,
Коли хентай ігри зроблені набагато краще, <laughs> ніж звичайні ігри. <laughs> Це іронія просто.
відбудовується нове бачення, пазл за пазлом все
Ні, ну я маю в плані то ж сюжету, пропрацювання його, типу, там от, пропрацювання сюжету і так далі, і так далі. Оце виглядає, типу, краще.
збирається в цілісну картину. І да, це реально цікаво, але як на мене не варте того. Це було б цікаво подивитися як відео на ютубі, але не на власній шкурі. А на цьому у мене все. В цьому відео я вирішив розповісти саме про хентай ігри, що можуть шокувати гравця. А на наступне відео я припас дещо цікавеньке – Black Souls, що є теж хентай ігрою, але суть там в любові автора до Аліси в країні чудес, що нас абсолютно точно ріднить.
Ага. Угу.
І те, що це ще й поміщене в меланхолічне Dark Fantasy по типу Dark Souls, що нас знову ж таки ріднить.
Зрозумів.
Надіюсь, що реально зроблю відео по ньому. А вас з наступаючим новим роком. Бажаю щось самого прикольного
Ну, дякую за наступаючим новим роком. Я в новому році, привіт! <laughs> Майбутнє, привіт, я з майбутнього.
і смачного,
Ніхуя не змінилося.
щоб реально все здавалося, що ви там хочете. Ну, блядь, реально. Підписуйтесь на мій Discord канал, підписуйтесь на мій Telegram канал, блядь, і на обичний канал підписуйтесь. Ставте лайки там, пишіть коментарі, я вас умоляю, ну, не маленький, знаєте, що робить. Всім до побачення!
Дякую вам за перегляд даного відео. Сподіваюсь, вам сподобався подібний ролик. А якщо вам сподобалось, поставте вподобайки, підпишіться, звичайно ж, на канал. Звичайно ж, не забувайте написати коментар для того, щоб продвинути цей ролик. А з вами був я, Піноцит, і чувак Ліхе. Всім па-па, мої черепашки.